Написані про тебе не тобі.
Да, похож.
І не
Кажи, я тобі не віддавав,
що своє серце і що життя своє тобі
не дарував.
Я грав кохання, як умів, але програв. Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати Пісні, написані про тебе
Красунчик сидить там. Це ті фото, що в мене сохранились на телефоні.
І не
Кажи, я тобі не віддавав,
що своє серце і що життя своє
тобі не дарував.
Я грав кохання, як умів, але програв. Серед надій,
Красивая, да. Пара красивая, семья хорошая.
Душі, я мушу написати ці пісні, написані про тебе тобі.
Ох, Моя дякую.
І не кажи, що
Тебе надо клонировать. Души. Немедленно.
Я мушу написати ці пісні, написані про тебе не тобі.
Ні. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, своє тобі не дарував.
І що життя
Успокойся, ми такі ігри не граємо. А клон буде, так треба клонувати тебе. Ти не, клон буде.
Захованих у
Клон хай работає, блядь. Ти ці пісні
написані про тебе не тобі.
Ми. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, що життя своє тобі не дарував.
Я грав кохання, як умів, але
Красивая песня. Андрюшка, приветик.
Серед надій, захованих у глибині.
А что ж это за песня такая? Андрюшка, привет, котик. А, вот сейчас найдем. Ух ты, шуми. Красивая песня.
Я беру сукню.
А я беру швидко гроші.
Я не слышал. Первый раз услышал песню вообще, да? Сразу хит.
Цілуй мене так лагідно, як можеш тільки ти. Так палко, як ніхто у світі ці, так міцно, ніби цілим стали ми. Вони ціну цю мить, немов вона остання.
У житті. І завтра небо упаде до твоїх ніг. Давай сховаємось в обіймах, ти сховаєшся в моїх, а я сховаюся в твоїх. Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці вірші, написані про тебе не тобі.
Да, классная косунчик. Ми не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, що життя своє тобі не дарував.
Я грав кохання, як умів, але програв.
Але програв.
Пробач, що я не можу бути там, де будеш ти. І твоє серце б'ється в такт, але не сни. Пробач, що я тебе кохав, пробач, що зберегти кохання не зумів. Не плач, можливо, ми ще побачимось колись.
Шумей.
Хоч твої очі не побачать моїх слів.
Песня хорошая.
Я все одно тебе кохатиму, чекаючи в наступному житті. Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці пісні, написані про тебе не тобі.
Спасибо, Косончик. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, я своє тобі не дарував.
І що життя Я грав кохання, як умів, але
Програв. І не кажи. Красивая песня. Сам не спить, касон и нам душу растеребил. Мне на репетицию опоздаю. двадцать минут до театра, ребята. Ахмед. Привет. Серед надій.
У житті.
Серед надій.
Захованих у глибині душі, я мушу написати ці пісні, написані про тебе не тобі. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя
своє тобі не дарував.
Я грав кохання, як умів, але
Не програв.
Написати ці вірші, написані про тебе не тобі.
Нет уж, тепер плач. Плач.
І не кажи, що своє серце я
Своє серце я тобі не віддавав, що життя своє тобі не дарував,
і що життя своє тобі не дарував. Я грав кохання, як умів, але програв.
але програв.
Пробач, що я не можу бути там, де будеш ти. І твоє серце б'ється в такт, але не з ним. Пробач, що я тебе кохав, пробач, що зберегти кохання не зумів.
Пробач, що я тебе кохав.
Не плач, можливо, ми ще побачимось колись. Хоч твої очі не побачать моїх сліз, я все одно тебе кохатиму, чекаючи в наступному житті.
Де, блядь, ці носки?
Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці пісні, написані про тебе не тобі. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував. Я грав кохання, як умів, але програв.
Ту-ту-ту-ту. Оце тепер, блядь, всю весь день буду петь эту пісню. Касун, за тебе. За тебе. І не кажи, що своє серце не віддавав. Ой, ракета на Днепр. Боже мой, сейчас убью. Що мені делать? Де, блядь? Ой, як це страшно. Я не можу. Чим мене... Ракета летить. Що мені делать? Блядь. Де курилка моя? Що летить ще, ребята? Томас, господи помилуй, де вона, блядь? Летить? Куда, блядь? На работу, господи, що буде тут? Ні, не кажи. Ребята, я на работу. І ти їй так нравився більше, чим я. Кому нравився Касун?
І не кажи, не віддавав. На Павлоград. Жінка дуже любить тебе, спасибо. Правда, сейчас. Дуже любить тебе. Вона тебе любить, красунчик. А мене просто як чоловіка. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав.
Прям, прям на вході.
Мене як подружку.
Прям на вході.
І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав. На роботу, блядь, ребята, на роботу. Дуже багато написав і не пройшло касу, ну ужас. Напиши мені в лічку. Напишеш мені в лічку. А чого голий? Чого голий? Я в машині. А тут є в мене худі? О, там худі є, у мене надо одеть худі взяти. Касончик, напишеш мені в лічку? Тому не стукай мені в лічку, бо я спішу, спішу на річку. А я на річку двигаю, сьогодні літом дихаю. Давай замутим хіт, це самий літній біт. Ой, у полі сонечко, ой, у дівчат літечко, неси ж мене ди. Літнє диво під назвою пиво. Ребята, я погнал, все, давайте. Пока всем.